Доброго дня! Пропоную вашій увазі б'юті-масажер для догляду та омолодження шкіри обличчя. Є чотири режими роботи: режим очищення, режим омолодження світотерапії, режим теплого ліфтингу, режим догляду шкіри під очима. Зараз покажу, як він працює. Ось світотерапія, очищення, ліфтинг. До комплекту входить коробка, сам масажер, інструкція, зарядка і кільце для кріплення спонжика або салфетки. Для використання даних девайсів потрібно спочатку нанести тонер, сироватку чи крем і робити масаж девайсом для покращого проникнення засобів. Дякую за увагу.